Якби ми всі були комп'ютерами, то прокрастинація – це програма, яка інстальована в наш мозок. Це спосіб мислення, який керує нашою поведінкою та нашими діями. Але є спосіб деінсталювати цю програму. В цьому відео я розкажу, як поради з маленької книги, яку можна прочитати за одну годину, дійсно змінили моє ставлення до роботи та прибрало прокрастинацію. Я прочитала безліч книжок про те, як підвищити продуктивність, але ця книга дійсно змінила моє мислення. Це книга професора Тімоті Пітчела «Розгадати пазл прокрастинації». Я вважаю, що це тому, що там немає води, там є чіткий план. На основі цієї книги я розробила свій власний ментальний чек-лист, який допомагає мені боротися з прокрастинацією. І кожного разу, коли в мене з'являється думка про те, що мені не хочеться щось робити, я проходжу по цьому чек-листу, і це допомагає мені діяти. І в цьому відео я поділюсь, що саме потрібно робити для того, щоб все-таки не прокрастинувати. Кожного разу, коли я сідала щось робити, в голові в мене лунав такий голос. Це не цікаво, це важко, я хочу їсти, мені треба перевірити пошту. Постійно чогось не вистачало. Знань, годин в дні, мотивації. Спочатку я думала, що це через те, що я працюю в офісі, і мені просто не цікаво. Я почала працювати з дому, але кількість завдань і те, як я до них підходила, не змінилося. Я почала замислюватися, чому ж те, що я роблю, мені дуже подобається, але при цьому все одно виникає прокрастинація. І думки про те, що не хочеться це робити. Або я відкладаю завдання, які мені подобаються, я знаю, що вони важливі, але все одно їх не роблю. Що важливого в цій маленькій книзі, яка дійсно змінює мислення? Перше, автор розповідає про риси характеру, які, так би мовити, провокують прокрастинацію, з якими можна працювати та змінити. Це рівень усвідомленості, імпульсивність, рівень самооцінки, емоційна нестабільність, перфекціонізм. Чим більше з перелічених якостей у вас є, тим більше у вас вирогідність того, що ви будете прокрастинувати. Але хороша новина в тому, що все це можна натренувати, що все це можна змінити. Головне спочатку розібратися, так, які риси характеру в мене можуть провокувати прокрастинацію або підтримувати прокрастинацію. Але потрібно обрати якусь одну важливу рису характеру, і вона допоможе працювати навіть з іншими рисами характеру, які можна також вдосконалити. Я обрала для себе усвідомленість, оскільки дійсно, коли ми розуміємо, що зі мною відбувається зараз, ми можемо обрати дію, яка допоможе змінити ситуацію. Наступна надзвичайно важлива, як на мене, думка з книги, яка перевернула моє мислення, те, що ми завжди помиляємося в тому, як ми будемо почувати себе у майбутньому, тобто як ми будемо хотіти чи не хотіти робити щось завтра, наприклад, або через годину. Тобто завжди, коли ми сідаємо щось робити, ми І коли включається прокрастинація, то зазвичай ми думаємо про те, що ось завтра в мене там буде більше сил, в мене буде більше мотивації, я відпочину і я зроблю це. Але ми завжди помиляємося, тому що немає ідеального часу для того, щоб це зробити. Тому потрібно просто почати і робити те, що запланували, не дивлячись на ці думки. Наступний момент про силу волі. Оскільки сила волі вона закінчується, вона має певний ресурс. І її потрібно постійно поповнювати, відпочиваючи, лагодити свій сон, харчування. І завдяки цьому сила волі збільшується. Але покладатися лише на неї неможливо для того, щоб перестати прокрастинувати. І наступний момент, який витікає із того, що сила волі може закінчуватись, це просто почати діяти, зробити певні кроки. Наприклад, сказати собі так, я буду робити це 5 хвилин, а далі побачу. І зазвичай, коли людина починає щось робити, вона не помічає, як 5 хвилин перетікає у півгодини або годину. Скільки ж знову-таки ми погано прогнозуємо ставлення своє до певних дій. Тобто ми можемо думати, це завдання не цікаве, мені не хочеться його робити, але коли ми починаємо робити, ми захоплюємося ним, продовжуємо далі цю дію. Ще важливий момент – це відволікання. Дійсно, коли приходять повідомлення або постійно хтось заходить і щось питає, це відволікає, і ми не можемо концентруватися на завданні. І втрачаємо, так би мовити, відчуття потоку, яке також важливо для того, щоб працювати і робити те, що запланували. Тому один із таких моментів, який може допомогти, це просто прибрати телефон на час, поки ви працюєте, в іншу кімнату, щоб просто не бачити цих повідомлень, а також вимкнути сповіщення, які можуть з'являтися на екрані.